Так, давай ще раз другу загадку. Кажи, бо підписники, думаю, не почули.
Так. Друга загадка. Електричка їде зі е, скоростю сімдесят кілометрів в час. В яку сторону буде летіти дим?
Угу. Моя відповідь була <laughs> ніяку.
Ну, це майже правильно. У електрички немає дима, тому що вона електро, типа електричка, а дим є тільки у поїздів, то есть, ну, можна считать правильно.
Ну да. Ну да, я ж кажу, ні в яку, то есть дима немає.
Да, хорошо.
Давай третю останню.
Третє, третє останнє. Ну, так. Е, чи може страус назвати себе птицею?
Що що?
Чи може страус назвати себе птичкою?
Блін. Давайте так, я сейчас выключу пока видео, остановлю и подумаю <laughs> хорошенько, щоб не тратить время впусту. А Аня потім скаже нам правильну відповідь. Ну, якщо що, я за кадром <laughs> можу вгадати, в принципі. Ну, ладно.
Ну да. Ну, давай.
Давайте. Сейчас виключаю. Так, включила. Я не дуже довго подумала, я просто сказала, що попала. Моя відповідь була да.
Да, окей.
Слухаємо правильну відповідь, яка є.
Окей, я сначала повторю загадку, а потом правильну відповідь.
Хорошо, давай.
Може, чи може страус себе назвати пташкою? Солі відповідь е, була так.
Угу.
Але правильна відповідь ні, тому що страуси не вміють розмовляти.
<gasps> Точняк. Боже, я вообще тут в цих загадках елементарніших. Просто туплю.
Окей, ну зараз у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять загадок в рік.
Хорошо, давайте запишемо у іншому відео, щоб було все рівномірно.
Да.
Добре, друзі, чекайте нових загадок. Зараз ми будемо їх виконувати на відео знову.